Прошу.
Доброго дня, шановні депутати. Дякую, що надали слово. Я хотіла б запитати вас, чи знаєте ви, що Україна дала ряд зобов'язань перед Європейським Союзом для того, щоб вступити до нього, і що збільшення фонду природно-заповідних територій має збільшитися до тридцяти відсотків від загальної території нашої країни? Чи може Київ вважає, що він поза цим списком і переліком, що він не має а, в планах реалізувати політику Європейського Союзу? Чи може ми з вами розглядаємо повернення до наших кайданів до Російської Федерації і не тримаємо курс на Європейський Союз? Якщо відповіді на це питання ні, то чому сьогодні ми розглядаємо питання продовження проспекта Петра Григоренка через ділянку, через зелену територію, яка по суті знищить два вже існуючих об'єкта природно-заповідного фонду, це озеро Тягле і Осокорківські луки, і поставить хрест на запиті громади створити на цьому місці екопарк Осокорки? Де відмінність від того, що окупанти роблять з Асканією Новою, зжигаючи, спалюючи, спепеляючи заповідник на Джерелгачі, і тим, що робимо ми тут, знищуючи зелені зони? Ця грань, вона дуже прозора. Неодноразово представники міжнародних організацій, вони а, писали листи до мера Києва, до Віталія Володимировича. Вони наголошували на цінності цієї території не тільки для Києва і України, а для Європейського Союзу. Було створено вже дві петиції, які набрали, перша набрала більше дванадцяти тисяч голосів, інша шість тисяч голосів, щоб зберегти цю ділянку. Вони були всі проігноровані. Чому місто цілеспрямовано йде на знищення зелених зон в Києві і, і саме екопарку Осокорки? Чому ми не розглядаємо ці шляхи прокладання автомагістралі, які є більш екологічними, які є альтернативою? Громада показала вам два шляхи реалізацію, реалізації цього проєкту. Є вигіда у киян від цієї дороги? Я скажу, що ні. Що отримує мешканці лівого берега від цієї а, дороги? Є якісь вигоди, переваги? Ця дорога розв'яже наші проблеми? Я скажу, що ця дорога, вона тільки їх підсилить. Ця дорога вигідна тільки забудовнику «Столиця Груп», тому що без цієї дороги Ж К, яке зараз там будується, воно останеться просто порожнім бетонним екзоскелетом на мапі Києва. Я знаю, що зараз ми почуємо слова про те, що а як, як нам добудувати
Дякую, пані Наталія.